Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Ну що, витягнемо сьогодні карту на четвер, двадцять дев'яте лютого двадцять четвертого року. Рік високосний. Тож подивимося, що нам принесе цей день, один, який випадає нам один раз на чотири роки, що він нам принесе. двадцять дев'яте лютого в нас припадає на четвер. Четвер – день Юпітера, планети, яка, в принципі, яка любить все розширювати, планета щедра, щедра на подарунки, щедра на якісь ідеї, щедра на, щедра на, на подарунки, на ідеї, на якісь можливості. Взагалі Юпітер, як на мене, дуже позитивна планета. Я, до речі, народилась в четвер, і я вважаю, що це найкращий день в тижні. Так що подивимося, що нам принесе четвер, двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Що нам підкажуть Таро? Так, вісімка жезлів. Жезли, карта вогняної стихії, карта швидкості. Хтось цю карту трактує як можливість якогось застопоріння в справах. Я її трактую навпаки, як пришвидшення якихось справ. Тобто день буде досить такий енергійний, день буде емоційно, знаєте, такий бадьорий, зажигательний такий день буде. Будуть відбуватися якісь події, можливо, якась ситуація, яка довго не могла вирішитись, вона раптово вирішиться. Вісімка – це вже карта, яка підходить до закінчення циклу, тому можуть вирішуватися якісь такі ситуації, які тягнулись там, знаєте, деякий час і не мали вирішення. Тобто день буде насичений подіями, день буде жвавий, енергійний. Що він вам принесе? Я вважаю, рух – це завжди позитив. Бажаю, щоб, бажаю, щоб цей рух був тільки позитивний, тільки хороший, хороший, направлений в гарне русло, щоб цей рух привів вас до позитивних звершень, до позитивної мети. Ну і, в принципі, що? Тут у нас взагалі ця карта мені в цій колоді дуже подобається, вона у нас сонячна, яскрава, і для мене це дуже позитивна карта, яка відповідає так на всі ваші питання. Вона стверджує, що так, все відбудеться і відбудеться доволі швидко. Я не притримуюсь наразі тої того трактування, що ця карта говорить про зависання в справах, але хочу просто, щоб ви знали, що таке теж можливо, так її теж трактують, що можливо навпаки якесь застопоріння. Але бажаю, щоб ваші справи вирішились, якісь затягнуті ситуації, те, щоб знайшли своє вирішення і щоб день пройшов на позитиві. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, донатьте, все буде Україна!